Кажуть, кожен дорослий колись був дитиною, і кожен також міг мріяти. Але страшні страховиська будні напали на них і перетворили у нудних, заклопотаних дядечок та тітоньок. Капусні будні змушують дорослих забувати власні мрії, щодня бігати на роботу і дарувати дітям під ялинку светри, а не динозавриків. Але є один добродій, здатний змінити все. Я познайомилась з ним минулого року у першій козацькій столиці України Чигирині. Звати його Святий Миколай. І це саме він щороку приходить до кожної слухняної дитини, аби покласти сюрприз під подушку та запалити мрійну іскорку в серці. Торік у Чигирині він знову навчив мріяти три тисячі дорослих, а цього року він приїде ще раз, аби звільнити від капусних буднів ще більше людей. Але поки що це секрет. Страховиська зроблять все, аби Миколай не дістався до Чигирина. Тому цей мультик теж зачарований. Бачити його можуть тільки люди, котрі вміють мріяти. Тому тс, нікому не кажіть і допоможіть Миколаю приїхати до українців в гості.